Всім привіт, це я Андрій, і я далі продовжую рубрику "Все для Андроїд". Ну, це гра Zombie Tsunami. Тут можна, я зразу зайшов в Максик, тут можна собі прокачати всякі штучки. Це можна собі каплюшки для ваших зомбіків. Тут можна апгрейдитись, тут можна купляти собі монетки. Так, ну, почнемо гру. Це я вже все зачитив, поки що будемо грати без цього. Потім я вам покажу, що тут таке. Спочатку у вас, звісно, не буде 5 зомбіків, як у мене, у вас зразу буде один зомбік. Ну, то, думаю, нічого. Ну ладно, граємо далі. Б'ємо цих пацків. На-на-на-на. Ай-яй-яй, всі здохли вже. <laughs> Ну нічого. І дивіться, бачите, тут є на кожний транспорт є своя кількість зомбіків, да? Наприклад, у вас там треба 16, да? А у вас 7. Ви не зможете це зробити. Як тільки постараєтеся, ви здохнете просто. Ну, ви розумієте, що я маю в виду вам. І мені дуже подобається задній фон. Бачите, це всі зомбіки перебудови і так далі. От, це спеціально, типу, це гігант. Його треба, звісно, купляти. Ну, ви поняли. В апгрейдах. І тут всякі нові штуки появляються, він може збити кого захочеш. То есть, і все, що захочеш. Тудуш, тудуш, тадаш. Блін, і це, бачите, коли появляється цей знак, ну, знак оклику, тоді появляються ті машинки, і їх ніяк не можна забити, їх можна тільки перестрибувати. Ну, тут є всякі шкоди, і дивіться. <laughs> Дивіться, що мені нравиться задній фон, бачите? Всякі зомбіки роблять, хавають там людей, бо когось. Це в мене батарея сідає. Ну, ладно. Всім пока, це був я, Андрій. Не забувайте ставити лайки. Це була гра Zombie Tsunami. Пока.